Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про новий аромат від NARCISO RODRIGUEZ. Ви поки підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати про цей аромат. Я з Narciso Rodriguez'ом знаюся вже <laughs> дуже-дуже давно. Ось за мною тут стоять два аромати. Перший аромат, на мою думку, це один з найкращих ароматів мускусних від Narciso Rodriguez'а. І цього аромату вже, на жаль, немає, вони його не роблять. Але це один з найкращих ароматів ем, взагалі, на мою думку, з дизайнерських е, ароматів. І ще один аромат, це непоганий, він мускусний, е, такий квітковий аромат, дуже красивий. У мене ще є декілька ароматів, я е, залишу назви внизу, якщо вам е, це цікаво. Чотири аромата з їх е, лінійок, і також є три невеличких аромата. Ось такі. Ось, ось такі. Тобто я знайома з їх ем, роботами. І хочу сказати, що коли я побачила пляшку цього, цього аромату, цей флакон, він класний. Це е, червона фуксія. Я дуже люблю червоний колір, це мій улюблений колір е, взагалі. І коли я побачила його, я так вирішила, потрібно, потрібно його тестувати. Що вам хочу сказати, я розчарована цим ароматом. Ем, я вам зараз розповім, чому. Що у нас в цьому ароматі є? В цьому ароматі, і це ноти з офіційного сайту. Тут у нас є персик, троянда, мускус, пачулі та амбра. Якщо ми підемо на ем, фрагрантику, там у нас інші ноти. Там у нас персик, бергамот, білі квіти, мускус, ваніль та вітівер. Але на офіційному сайту, і, сайті, і я в такому разі я е, довіряю більш е, якраз офіційному сайту, ну, бо вони знають, що вони там <laughs> наколотили. Ем, П'ять нот. П'ять нот, і для мене цей аромат, він, у мене був пробник цього аромату, і потім я ще раз, ну, десять, може, ходила до магазину, тестувала, бо ми всі, ми всі знаємо, що пробники у NARCISO RODRIGUEZ вже коли, навіть ще десь два роки тому, коли у всіх, ну майже у всіх брендів пробники були по півтора мілілітра, у Narciso Rodriguez вже вони були по нуль вісім. Зараз вони скільки там? нуль шість, щось таке. Ну, коротше, це зовсім, зовсім замало. І тому я ходила до магазину.
<laughs> тестувати цей аромат. Я вам хочу сказати, що я читала, багато людей скаржаться на те, що цей аромат нестійкий. Я не знаю, я можу казати тільки про свою шкіру, як там на моїй цій шкірі, але на моїй шкірі цей аромат тримається нормально. Він тримається нормально, він тримається так, як тримається більшість ароматів, які виходять зараз на ринок. Тобто я не можу сказати, що ні, там ніякої там стійкості. три-чотири спрея, пшика цих ароматів, цього аромату у вас буде, буде на шкірі, ну, три-чотири години. Більш я вам скажу, навіть у мене є блотер, папірець, на який я в перший раз, коли я пішла до магазину, коли я тестувала цей аромат, десь це було, може, днів тринадцять, дванадцять-тринадцять днів тому, у мене навіть зараз цей папірець має запах. Я не можу сказати, що це якраз той запах. Ну, тринадцять днів чи дванадцять днів все ж таки він пролежав. Але щось є, запах ще є. Тобто я зі своєю шкірою я не можу сказати, що це аромат, який не тримається на шкірі. Що хочу сказати із негативного. Мені не сподобався цей аромат тим, що ось ви знаєте, ну, як зроблена, як зроблений аромат, це ж оця ольфак, ольфакторна піраміда, так? Тобто є ем, певний, певний порядок, у якому виходять оці ноти до нашого носа на нашій шкірі, так? А тут я вам ще раз прочитаю цю піраміду. Персик, троянда, мускус, пачулі та амбра. І повинно так і виходити. У мене все якось не так. У мене спочатку оця амбра, пачулі, мускус, і потім виходить оцей персик. Ще тут є троянда. Я троянду не відчуваю тут. Я її не відчуваю не поганої, не доброї, зовсім ніякої. Я відчуваю якісь квіткові ноти, але я не можу сказати, що це троянда. Я знаю, як троянда пахне, але я не можу сказати, що це троянда. Персик тут, який я тут відчуваю, він доволі такий, знаєте, <laughs> пластиковий персик. Ото, якщо ви знайомі з спреями, спреї для тіла, але такі недорогі, там, я не знаю, по два, по три євро. От такі пластикові персики, там груша ще така от буває іноді. Оце таке. Тобто персик, не персик, персик, такий соковитий, класний персик, а якийсь такий пластиковий персик. Але чому мені взагалі цей аромат не дуже сподобався? Тим, що, тим, що оця амбра, вона якась така, ну я не знаю, брудна якась амбра. І брудний якийсь такий мускус, і оцей пачулі не такий, як мені подобається пачулі. Як, якось, от, знаєте, я можу сказати, я не знаю, я не фахівець в цьому, але ось якщо можна було б сказати, я б тоді подумала, що може, що може інгредієнти не дуже хорошої якісті. Але я впевнена, що у Нарцису Родрігеса хороша якість в інгредієнтах. А, а чому це так? Е, оцей мускус, він трішки такий, якийсь, знаєте, трішки ем, брудний якийсь мускус. Ось я, оця амбра теж, і вона дуже яскрава, оця амбра. Я не дуже люблю амбру. Амбра не входить, не знаю, там, в мої топ п'ять, топ десять е, нот улюблених. Але є амбри, навіть якщо я не люблю дуже цей, цю ноту, у мене є аромати з амброю, я іноді їх ношу, і іноді це мені дуже-дуже подобається. Наприклад, є класний аромат з амброю у, у Куркіджана Grand Soir. У мене він був у, в одинадцяти мілілітрах, я брала на офіційному сайті. Я продала цей аромат, бо я знаю, що я з ним просто... Я, я не буду їм користуватися. У мене є три-чотири пробника по два мілілітри цього аромату. Навіть якщо ця амбра не моя улюблена амбра, як амбра, але це класний аромат, і там класна амбра. Навіть якщо я не тягнуся до неї, щоб її там носити кожен день. Да? Тут зовсім інша ситуація. Тут є амбра, але амбра не чудова. Так само пачулі, але не, не чудові. Оцей пластиковий персик, оцей мускус, який трішки брудний. Ну, тобто сам аромат такий, знаєте, нічого такого. Зовсім нічого такого. Я можу навіть сказати більше, розчарування у мене є в цьому ароматі. Ще одну річ потрібно з вами обсудити, назву цього аромату. Ви, ви послухайте. Це називається NARCISO RODRIGUEZ For Her Eau de Parfum Intense. NARCISO RODRIGUEZ. Intense. І коли, ну, принаймні я, я коли чую а, слово Intense, я думаю, що цей аромат, він буде більш інтенсивним, інтенсивний, ніж ті, що були попереду нього. А, але не в цьому разі. Не в цьому разі. Для мене, як на мене, зараз і вже, вже доволі довгий час використовують оці назви Intense, Extreme, якийсь там, я не знаю, щось там іще. Не для того, щоб сказати, що цей аромат, він більш стійкий, він більш, там більш ем, ефірних е, олій, він більш він кріпкий. А для того, щоб просто Диверсифікувати аромати. Ось так. Бо ну, ви просто подумайте, скільки ароматів в цієї лінії NARCISO RODRIGUEZ For Her. Там же їх дуже-дуже багато. І їм просто треба від, відокремлювати один аромат від іншого. Ось у мене таке враження, що цей екстрім, цей Intense у нас, що Intense, він просто ніякого не має відношення до Intense. Я вам це можу довести тим, що у мене тут є якраз NARCISO RODRIGUEZ For Her, ось він у мене тут. І тут у мене туалетна вода, люди. Туалетна вода. І ця туалетна вода, вона більш інтенсивна, <laughs> ніж оцей Intense. Отак. Але тут у нас парфум, і ще у нас тут інтенсивний парфум. Так що ні, для мене цей аромат, він мені не сподобався, він для мене якось, я навіть не зрозуміла, навіщо його було робити. Не можу сказати, що він якось там, не знаю, дороблений, недороблений. Я не фах... я не фахівець, я не знаю. Якщо його так випустили на ринок, то тоді все було дороблено, все було вже згідно з носом, хто його зробив, цей аромат, все, вже все було дороблено і готово для того, щоб його викидати на ринок. Але якщо б цього аромату і не було на ринку, я думаю, що ми б зовсім і не сумували би. Ну, принаймні, знову ж кажу, що це мої думки, і це думки на моїй шкірі. Може, на вашій шкірі цей аромат буде трояндово-мускусним, і вам дуже сподобається цей аромат. Так що я не знаю, я, як завжди вам кажу, люди, тестуйте, тестуйте аромати на собі, на своїй шкірі, тестуйте один раз отут, два пшика отут, три пшика отак, і ходіть з ним, знайомтесь з ним таким чином. Ось, але якщо ви вже його придбали, наприклад, цей аромат, то розказуйте, як він вам, чи подобається, чи не подобається. Може, ви не придбали його, а може, ви просто ходили до магазину, тестували, теж мені, будь ласка, пишіть, бо мені дуже-дуже цікаво, що ви про нього думаєте. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю і цьомки.